Так, шановні члени журі, шановні учасники, всім доброго ранку. Я вас вітаю. Мене звуть Каргін Костянтин Едуардович. Я беру участь в конкурсі, всеукраїнському конкурсі «Учитель року» і представляю місто Харків і Харківську область. Я сподіваюся, що ті двадцять хвилин, які нам відведені на спілкування, вони пройдуть в такій позитивній атмосфері. Ми з вами звернемо увагу на якісь важливі моменти з нашої з вами історії, ну і поспілкуємося, відкрито поспілкуємося і намагатимемося відшукати вирішення, вирішення цих проблем. Я одразу переходжу до справи. Зараз я вам представлю презентацію, з якою ми будемо працювати. Ви, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, коли побачите її.
Так, видно.
Так, супер. Дякую. Отже, ми з вами сьогодні працюємо водночас над дуже важливою і водночас дуже складною темою, яка звучить у боротьбі за українську незалежність. Ця тема особливо актуальна, як ви розумієте, в наші з вами часи, так, коли ми з вами живемо також і боремося за нашу з вами незалежність. А мета нашого заняття – це, звичайно, що систематизувати знання про шлях українського народу до незалежності і сформувати, сформувати бачення ключових проблем в контексті української революції. А на нас з вами буде чекати кілька завдань. Я сподіваюся, що ці завдання для вас будуть цікавими. А в першу чергу це буде завданнячко на асоціації. Друзі, я прошу вас зараз взяти телефончики, якщо вони є поруч. Якщо у вас немає поруч телефончиків, я вам надам посиланнячко. Потрібно за цим посиланнячком пройти і, відповідно, написати три слова, три, три слова, які в першу чергу приходять вам а, на думку, які асоціюються з боротьбою українського народу за незалежність. Просто вписати три слова. Ми з вами подивимося, чи співпадають у когось з вас думки, чи, можливо, в кожного буде щось різне. А, асоціація – це те, що найкраще якби дозволяє е, пригадати матеріал. Так? Тобто у нас є якісь асоціації, ми можемо пов'язати з ними навіть складні питання. Тому прошу пройти зараз таке опитування. Я вже бачу, що у нас є перші результати. Давайте одразу переключуся, щоб ми переглянули з вами ці результати. Так. Хто ще не пройшов, будь ласка, проходимо, прописуємо свої бачення. Так, я дивлюсь, що у нас є вже перші співпадіння.
Так. Екранчик видно мій, скажіть, будь ласка, зараз. Угу.
Так, видно.
Так, поки ви ще заповнюєте, хочу подякувати тим, хто вже впорався. Так, дійсно, ми бачимо, що найбільше таке слово, яке у нас співпадає, це революція, потім воля. Так, от асоціація у нас з чим пов'язана боротьба. Воля, за волю боремося. Також такі слова є, як армія, правда, звичайно, що дуже важливе слово, свобода. Ну, свобода, я думаю, ми можемо ототожнити, поєднати з волею, правда? Це досить схожі такі слова. Так, гідність, героїзм. Дякую всім, хто впорався, всім, хто вже вписав. Це дуже важливі слова, і дійсно, що саме вони у нас асоціюються, коли ми говоримо про боротьбу українського народу за незалежність, за незалежність нашої держави. І е, неважливо, про які періоди ми говоримо. Говоримо про якісь далекі історичні періоди, про те, що було відносно недавно, чи говоримо про те, що відбувається у нас з вами зараз, тобто те, що ми з вами переживаємо. Ось ці слова – гідність, героїзм, свобода, воля, армія, сила – вони лишаються актуальними а, навіть крізь часи. Тому ще раз хочу подякувати. Молодці, з першим завданням впоралися. Тепер ми знову повертаємося з вами до презентації і працюємо над наступними завданнячками, які я для вас підготував. Наступне наше завдання – це з'ясувати, з'ясувати етапи боротьби українців за незалежність. Коли ми говоримо про боротьбу, ми не можемо з вами зосередитись на якомусь окремому етапі, на яку, на якійсь окремій події. Боротьба все ж таки це довготривалий процес. Це те, що було давно, це те, що відбувається і зараз. Давайте спробуємо вписати, от у нас є шість таких пунктиків, так? Давайте спробуємо вписати а, приклади з історії, які ми знаємо, коли українці активно борються за свою свободу, за свою незалежність. Анастасія, будь ласка.
Е, ну, можливо, одна із це буде боротьба з більшовиками, або е, ще перед тим боротьба з Російською імперією.
Так, боротьба з більшовиками. Давайте одразу впишемо. Боротьба з Російською імперією. Дякую, Настя. Ще, будь ласка, які пропозиції в кого є? Піднімайте ручки.
А, можливо, це навіть той самий дисидентський рух, це опозиція тоталітарному режиму.
Так, так, чудово. Опозиція тоталітарному. Тоталітаризму, давайте запишемо ось так. Опозиція тоталітаризму, так, знову ж таки, боротьба а, в контексті, коли Україна була окупована Радянським Союзом і, відповідно, боролися так за свою свободу. Чудово. Давайте, можливо, поринемо з вами в більш а, далекі століття нашої історії, більш далекі події. Що ви можете пригадати ще?
Підказочка, Богдан Хмельницький.
Козаки.
Козаки. Так, як цей період називається?
Національно-визвольна війна, можливо.
Національно-визвольна війна, війна, абсолютно вірно. Національно-визвольна війна. Так, чудово. Що ще? Можливо, ще далі ми з вами можемо е, в історії поглибитися, в століття, можливо, ще в період існування Русі або існування Галицько-Волинської держави.
І, можливо, період удільних князівств.
Так, удільних князів. З ким боролися у нас е, в період існування удільних князівств?
З монголо-татарами.
Так, монголо-татарське іго. Так, давайте е, боротьба з монголо-татарами. Записали. Що ще? Давайте так. Приклад, який у нас успішний. Кінець вісімдесятих, дев'яностих років. Коли Україна все ж таки виборола свою незалежність. Підходить, як вважаєте? Так. Так, давайте запишемо. Отримання незалежності. Так, і шосте. Що ми можемо сказати? На шосте.
Російсько-українська війна.
Так, сучасна боротьба. Сучасна боротьба, хоча інші держави всі цивілізовані визнали незалежність України, суверенітет нашої держави, але боротьба продовжується, тому що наш сусід не хоче з цим миритися. Так? Тому сучасна боротьба також ми сюди вписуємо. Тобто ми бачимо, що боротьба за українську незалежність, вона триває століттями, вона триває дуже великий період. І, відповідно, ця боротьба триває і наразі. Молодці! Дякую вам за роботу. Ми переходимо до наступного завданнячка. Я на уроках дуже люблю е, залучати учнів до активних дискусій, до обговорювання. Зараз у нас буде якийсь такий схожий фрагмент цієї діяльності. Я вам буду пропонувати певну тезу. Ваше завдання – осмислити цю тезу. Якщо ви з нею погоджуєтеся, ви ставите лайк або прописуєте цифру один в чатику. Якщо ви не погоджуєтеся з цією тезою, відповідно, ви ставите дизлайк або цифру два. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що треба робити? Угу. Давайте. Тепер у нас більше пов'язано з нашою темою, це безпосередньо Українська революція. Українська революція двадцятого століття. Перше. Успіх боротьби українців за незалежність у період Української революції багато в чому залежав від зовнішнього впливу. Лайк або один, якщо ви погоджуєтеся, дизлайк або два, якщо ви не вважаєте так.
Так, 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 так. Бачу, пішли реакції, погоджуються. Всі погоджуються, так, одностайно приймаємо ми це рішення. Так, дякую. Наступне питаннячко у нас з вами, наступна теза, точніше. Відсутність єдності українських політичних еліт в період Української революції була головною причиною її поразки. Будь ласка, ваше ставлення. Так, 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 так. Всі погоджуються, з усім погоджуються. Так, молодці. Так, чудово, дякую. Наступне питаннячко давайте. А, третє. Союзників України цікавила не доля нашої держави, а більше їх власні інтереси. Так. Пішли реакції, погодження у нас знову, так. Можливо, хтось не погоджується, але при цьому е, так сором'язливий, сором'язлива і не хоче ділитися думкою. Є у нас альтернативні думки? Чи всі одностайно так само погоджуються? Ну, дивлюсь, що всі погоджуються. Окей, рухаємося далі. Е, завершальне наше з вами питання. Так, тобто теза. Е, боротьба за незалежність ведеться не тільки на полі бою, а й в інформаційному просторі, в наших думках, наших діях і навіть словах. Ось така теза. Так, так, знову у нас всі погоджуються. Друзі, одразу хочу вам навести такий приклад, що те, що ми говоримо, воно також є важливим в контексті нашого розуміння, тобто як ми себе програмуємо по відношенню до нашої держави, до нашого народу, як ми взагалі ставимося. Дуже часто під час уроків, під час вивчення різних тем з історії України ми стикаємося з такими поняттями, як Східна та Західна Україна або Схід та Захід України. І виникає питання, а як говорити правильно? Східна та Західна Україна чи Схід та Захід України? Як ви думаєте? Це дуже важливе питання, тому що в залежності від того, який варіант ми обираємо, ми певним чином програмуємо свої думки. Е, будь ласка, Анастасія перша ручку підняла.
Е, На мою думку, якщо за географічним, е, то правильно все ж таки казати схід та захід України, е, тому що Східна Україна і Західна Україна — це вже ніби ділиться е, не е, територія, а прям люди, які там е, з менталітетом своїм, е, з мовою своєю, тобто це вже ніби інша частина України, і вона не цілком.
Угу.
Угу. Так, Настя, теза зрозуміла, дякую. А, я бачив, ще пан Юрій у нас піднімав ручку. Можливо, є якісь також думки, якими хочеться поділитися.
Вже всі думки, які були, вже Настя озвучила.
Так, озвучила, <laughs> зрозуміло. А, дивіться, я от нещодавно натрапив на цю, на цю, на це цікаве питання, на цю, на цю цікаву тезу, і зізнаюсь, зізнаюсь, що також під час от викладання уроків у мене були такі випадки, коли я не помічав і неправильно, скажімо так, вживав ось це твердження. Друзі, якщо ми говоримо Східна та Західна Україна, ну тут у нас таке невеличке поєднання з українською мовою, да? Східна та Західна Україна, ми передбачаємо, що існує у нас дві України, що Україна розділена, є Східна Україна, є Західна Україна. І таким чином ми себе якби, ну, на підсвідомості програмуємо на те, що у нас є якесь розділення. Звичайно, що справжні українці не повинні такого припускати, так? Тому що з цією тезою, з цим наративом можуть користуватися які, якраз наші недруги. Правильний варіант, як географічно правильний варіант, так і історично в тому числі, використовувати це, використовувати це схід та захід України. Ми передбачаємо, що Україна у нас єдина, український народ у нас єдиний, але є правильно, є різні географічні напрямки, є схід, є захід. Тому, друзі, хотілося зосередити вашу увагу саме на цьому моменті, щоб у подальшому, коли ви будете працювати, коли ви будете відповідати там на семінарах, на своїх лекціях, так, щоб ви саме правильно використовували, казали схід та захід України, а не східна та західна Україна. Тобто використовуйте правильні а, словосполучення. Далі, наступне маленьке завданнячко, яке у нас лишилося, це з'ясувати все ж таки ставлення не тільки українців в період Української революції, чого вимагали українці, чого вони хотіли, чого вони прагнули, а з'ясувати ще відношення ну, інших сторін. Ми, зокрема, серед сторін бачимо більшовицьку Росію, бачимо країни Антанти і, звичайно, що Польща. От давайте з'ясуємо, які погляди були стосовно України у цих трьох сторін. Ну, я думаю, найпростіше, що ми можемо обрати, це більшовицька Росія, так? Тут, в принципі, в цілому все зрозуміло, і, можливо, хтось може висловитися стосовно того, які погляди.
Залишається п'ять хвилин.
Е, ще раз, будь ласка, не почув.
П'ять хвилин залишається, пане Костянтине.
Ага, дякую, дякую, дякую за попередження. Е, більшовицька Росія, будь ласка. Які в них були бачення стосовно України? Що вони хотіли зробити?
Ну, вони, так би мовити, хотіли завершити справу Калити, вони хотіли приєднати всю Україну до свого складу, крім Заходу, а потім вже і Захід.
Угу.
Ну, це таке питання.
Да. Вони якби не визнавали, да, окремої української державності, вони хотіли її поглинути. Таке їхнє ставлення було. Що стосується країн Антанти, яким було ставлення Антанти до того, що українці боролися в період Української революції за свою власну державність? Хто пригадує? Є якісь пропозиції?
Ну, я
Розумію.
Ну, е,
пам'ятаю,
Да, да, давайте.
що там Німеччина ставила ставку саме на схід і південь, адже там були багато корисних копалин. Е, ну, вони не дуже так підтримували, щоб прямо Україна була незалежною. І був все-таки така версія розподілу України, це, це ще за часів Другої світової.
Віка, про, Нім... про Німеччину дякую стосовно, так, стосовно те, що її пригадали, але Німеччина ж не входила до блоку Антанти. Так, Антанта – це у нас якраз був протилежний блок. Ну, дивіться, я розумію, що після десятого класу, можливо, що десь воно там загубилося, так, можливо, підзабули. Країни Антанти, вони якраз не визнавали У Ен Ер, не визнавали директорію, і тому, відповідно, вони не визнавали української державності. А Польща, пригадуєте, яким було ставлення Польщі? Варшавський договір там про що був? Пам'ятаєте? Юрій, будь ласка.
Ех, Польща, як і завжди, історично визнавала, е, що це Польща, це Україна, це її територія. Східні, як то вже особи Га- Галичина чи Волинь, як то кажуть, східні креси Речі Посполити.
Угу. Е, дякую, Юрій. Дякую. Е, дивіться, так, Польща на вигідних для себе умовах вона теж виступала, так? Але якщо ми говоримо про Варшавський договір, то Польща все ж таки визнала, визнала У Ен Ер і визнала директорію. Тому ставлення, от ми бачимо, що ставлення у різних сторін, воно було досить таки різним. Друзі, хочу вам подякувати за сьогоднішню роботу. Ну і, звичайно, що в якості такої невеличкої винагороди, так, маю для вас такий електронний сертифікат, який засвідчує в тому, що ви великі молодці, що ви розбираєтеся в історії і ви щиро переживаєте за наше майбутнє, майбутнє нашої держави, майбутнє українського народу. Тому ще раз, ви великі молодці, я вам дякую за активну роботу. На цьому в мене все.